Вітаючи в колегнім очинку моєго подкасту «Інзака польського». Вітаю вас у новому епізоді мого подкасту «Польської мови». Діч порозмовляємо о серіалах. Тут тема близький вілі особам. Бо праві, кожен з нас любить оглядати це свічоре. Сьогодні ми поговоримо про серіали. Це тема близька багатьом, адже майже кожен із нас любить щось подивитись увечері. Ну і, очевидно, я теж дуже люблю серіали, хоча ж зараз мам трохи мені часу, ніж кедись. Я ja також люблю серіали, хоча зараз маю трохи менше часу, ніж колись. Моє топ, то топ 3 серіали то дуже дивні справи. Дом з папіру і Śroда або «Венздей». Мій топ 3 серіали це дуже дивні справи, паперовий будинок і «Венздей». Крутко оповім о кожному з них. Коротко розповім про кожен з них. На першому місці то дуже дивна справи. To jeden z moich ulubionych seriali. Tam wszystko jest tak zakręcone, że ciągle czekasz, co wydarzy się dalej. Bohaterowie są młodzi, ale bardzo odważni. Jeden z nich, jednostka, ma niezwykle mocy, a to sprawia, że akcja staje się jeszcze ciekawsza. I wiecie co? Już niedługo ma być nowy sezon na Netflix. Na pierwszym miejscu dużo do mnie sprawy. Це один із моїх улюблених серіалів. Там настільки все закручено, що ти постійно чекаєш, що ж буде далі. Герої молоді, але дуже відважні. Одна з них одинадцятка має надзвичайні здібності, і це робить сюжет ще цікавішим. І знаєте що? Дуже скоро на Netflix вийде новий сезон. На друге місце Дом з паперу». Тен серіал то для мене абсолютний хіт. Те напади, Тен план, Вшистко було примишляне в наймніших щегулях. Професор є несамовіти, такий інтелігентний, спокійний, а jednoчешні таємничий. Направда подів'ям, як творці створили так геніальний богатерів. Цей серіал для мене абсолютний хід. Це пограбування, цей план, все продумано до найменших деталей. Професор просто неймовірний, настільки розумний, спокійний і водночас таємничий. Ja sprawdzę, z tym, jak autory stworzyli takich genialnych herojów. No i na koniec to serial Środa albo Wednesday. To serial, który oglądałam niedawno i od razu mnie wciągnął. Wednesday to dziewczyna, która jest inna niż wszyscy. Trochę dziwna, trochę mroczna, ale bardzo wyjątkowa. Podoba mi się, że ma swój charakter i nie boi się być sobą. Це серіал, який я дивилась нещодавно, і він мене відразу затягнув. Венцдай це дівчина, яка не така, як усі. Трохи дивна, трохи похмура, але дуже особлива. Мені подобається, що вона має свій характер і не боїться бути собою. Всі те серіали оглянув на Netflix. І вічецом, для мене оглядання серіалу то не тільки розривка, але теж спосіб на підтримування язика. Тільки теми мав контакт з язиком і гонітрацем. Усі ці серіали я дивлюсь на Netflix. і знаєте що? Для мене перегляд серіалів це не лише розвага, а й спосіб підтримувати мову. Завдяки цьому я маю контакт із мовою і не витрачаю його. А ви, які серіали любі? чи оглядач, бачите свої улюблене, можете скористати ще з Netfліx. А ви, які серіали любите дивитись, маєте улюблені, можливо, теж користуєтесь Netfліxом. Та був дійшайший очник подкасту янзика польського. Дякую що були зі мною і до усвішення в колейному очинку. Це був сьогоднішній епізод подкасту польської мови. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному епізоді. Па-па!